Четвер восьмого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, як хто вам скаже, це було жертвоване ідолам, не їжте задля того, хто попередив вас, і задля совісти. Кажу, задля совісті не своєї, а іншого. Чому бо моя воля мала б залежати від совісти іншого? Як я що їм з подякою, чому б мене ганити за те, за що я дякую? Чи ви очі їсте, чи п'єте, чи що-небудь робите, все робіть на славу Божу. Не будьте приводом упадку ні для юдеїв, ні для поган, ні для церкви Божої. Отак і я сам стараюся догодити всім у всьому, не шукаючи для себе користи, а для багатьох, щоб спаслися. Будьте моїми послідовниками, як і я Христа. Радію, що ви про мене згадуєте всьому і тримаєте передання так, як я передав вам. Хочу, щоб ви знали, що кожному чоловікові голова Христос, голова жінці – чоловік, голова Христові – Бог. Кожний чоловік, що молиться чи пророкує з покритою головою, соромить свою голову, а кожна жінка, що молиться чи пророкує з непокритою головою, соромить свою голову, бо це те саме, якби була обголена. Бо коли жінка не покривається, нехай обстригається, а коли сором жінці стригтися чи голитися, нехай покривається. Чоловікові не слід покривати голову, він бо образ і слава Божа, жінка ж <clears throat> слава чоловіка.
Коментар. Не будьте причиною спокуси ні для юдеїв, ні для поган, ні для Божої церкви. Дорогі мої, у нашому житті бачимо, як часто ми одними особами зачаровані, а іншими розчаровані. А буває, що в тих, якими ми були зачаровані, пізніше розчаровуємося. Для прикладу, дві революції відбулися: Помаранчева, Революція Гідності, і як багато розчарувань у людей. Якщо у нашому житті поведінка і постава якихось людей у свій час була важлива настільки для нас, то можемо навіть відпасти від церкви, якщо розчаруємося поведінкою тих чи тих осіб. Особливо, коли мова тут теж йде про священників, єпископів, коли ми зачаровуємося чи ходимо до церкви, за бо мені подобається священник. Ми йдемо до храму заради Христа. І, відповідно, якщо не подобається, то не перестаємо ходити до храму, бо не заради священника ходимо, а ради Христа. Водночас маємо бути свідомі, що наше життя, наші вчинки і наша поведінка для інших людей теж можуть бути настільки важливими, бо нашим життям і нашими вчинками ми або проповідуємо Христа, або не проповідуємо, або притягуємо людей до Христа, або навпаки відвертаємо. Нейтрального стану не буває. Іншим ми або вказуємо шлях до Бога, або шлях від Бога. Дуже важливо, бо інші, дивлячись на християн, не хочуть ставати християнами, бо кажуть, що не хочуть бути такими, як він чи вона. Хоч це неправильна позиція. Тож стараймося повсякчас бути дороговказами для всіх людей, жити за заповідями Божими і за Євангелієм. Від Матея Святого Євангелія читання.
Сказав Господь до своїх учнів: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, той його найде. Яка користь людині, коли здобуде увесь світ, але занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за власну душу? Син чоловічий має прийти у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді воздасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі тут присутніми, які не зазнають смерти, поки не побачать Сина Чоловічого, що приходить зі своїм царством. Коментар. Як бачимо, Христос в першу чергу, дорогі мої, наголошує, що коли прийде судити Син Чоловічий, Він кожному воздасть згідно з його ділами, не згідно з вірою, чи вірив він, чи не вірив, але чи віра пройшла далі, бо й диявол вірить, що Бог є. Замало просто вірити. Віра без діл є мертвою. Тому ми постійно щось здобуваємо в своєму житті, чогось прагнемо, не минає і хвилі, щоб не вкладали в щось своїх зусиль і старань. Після здобуття одних вершин приходить бажання здобувати наступні, і так триває ціле наше життя. Здається, коби ще це зробив, зробиш це, то вже буде інша проблема. І так буде, допоки будемо жити. Господь про це каже дуже просто, що, що з того, що здобудете навіть цілий світ, усе це, про що так, до чого так тягнетеся, мрієте. Навіть не щось одне чи друге, а навіть цілий світ, якщо занепастите свою власну душу. Тому погляньмо на своє життя і побачимо, скільки дорогоцінного часу, скільки талантів і зусиль ми вкладаємо в те чи інше.
Потім, врешті-решт, лишаємо його і хочемо здобути ще щось, а в кінцевому підсумку залишимо все, бо нічого не зможемо забрати з собою після своєї смерті. Навіть хоч що би там не поклали нам до труни, нічого з нами з того на тамтой світ не піде. Тому важливо замислитися, скільки ми вкладаємо свого часу і талантів, щоб освятити і спасти свою душу. Тому для християнина не може бути такого, що не маю часу на молитву, на читання чи слухання Слова Божого. Живімо вже тут для Небесного Царства, щоб усі наші зусилля не були марними і ми не занапастили своєї душі. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій та йде за мною. Ці дуже знамениті слова Ісуса Христа, дорогі мої, одночасно є запрошенням і умовою йти за Ним. Здається, ми приймаємо рішення йти за Христом з огляду на спасіння душі, а Він попереджає про те, що хто хотітиме спасти свою душу, той її погубить. Але хто погубить своє життя заради Христа, той його, власне, і знайде. Ця образна мова відкриває нам глибшу правду про сенс нашого християнського життя. Йти за Христом – це відмовитися від власних оманливих шляхів, дозволивши Богові бути нашою дорогою, правдою і життям. В очах цього світу це часто виглядатиме безглуздою втратою. По-людськи цінність життя часто вимірюється владою, славою, матеріальним достатком, красою і здоров'ям. У гонитві за цими непоганими сам, самими у собі речами людина, проте, здатна загубити власну душу та свою людську гідність, любити та бути любленою, досвідчуючи та даруючи безкорисливу любов. Яка користь людині, коли здобуде увесь світ, але занапастить свою душу? Питає Господь, щоб дати розуміння цінності нашого життя. Чи ми розуміємо, дорогі мої, про це? Що, що з того? Про це напишіть в коментарях і отримаєте на це благословення.
Ісус попереджає, що Син чоловічий, тобто, власне, Він сам, прийде колись, щоб судити і воздати кожному за його діла. Тому того, хто зрікся себе та йшов за Христом через своє земне життя, цей суд не повинен лякати. Ми часто себе оцінюємо за людськими мірками. У нашому народі є популярним вислів «а що люди скажуть?». Хоч так насправді єдино важливим є те, що скаже Господь. Голос, голос здорового сумління постійно тримає нас в зв'язку з Богом. Він, він здатний захистити нас від людських несправедливих осудів і маніпуляцій, чи навпаки, показати якусь приховану неправду нашого життя. Навіть якщо зовні в людських очах все виглядає чудово. Це голос, що шукає нашого істинного добра та вічного щастя. Чи чуємо ми в собі цей голос, коли щось робимо не так, чи мучить нас, як ми кажемо, совість? Про це теж поділіться в коментарях, буде цікаво. А на кінець помолимося разом. Господи, навчи мене не боятися самозречення на Твою користь. Дякую за те, що прагнеш подарувати мені свободу і радість Царства Божого, сповнити моє життя добром, яке не проминає.
Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто ж мене за мене свою душу погубить, той знайде її. Чому, дорогі мої, зректися себе краще, ніж егоїстичне життя? Тому що, живучи егоїстично, людина ніколи не знайде задоволення в такому житті. Раніше чи пізніше усі егоїсти погублять своє життя. Задоволення, яке пропонує цей світ, що називають суїцидними задоволеннями, тому що вони неминуче ведуть до смерті. Якщо людина шукає лише виконання своєї волі, цікавиться лише своїми інтересами, вигодою, вона втратить справжнє життя. Тому що справжнє життя не в цьому, а лише в стосунках з Христом. Один літній священник сказав якось: мені шістдесят чотири роки, і кожен день я маю зрікатися себе. Каже, людське серце настільки зіпсоване, що воно шукає задоволення кожен день чогось іншого. Але хіба не у Христі? І якби щоденно не зрікалися самих себе, то вже, напевно, давно би загубили своє життя.
Тому задоволення, дорогі мої, це творіння Боже, а не диявола. Але ми маємо знати, де шукати справжнє задоволення. Справжнє задоволення ми можемо знайти лише у Христі. Іван Золотоустий колись казав, проблема людей не в тому, що вони хочуть надто багато. Навпаки, вони хочуть надто мало. Вони як малі діти, які бавляться у калюжі, тоді як Бог хоче повести нас на море. Чому зречення самого себе краще? Ісус дає другу причину ще. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занепастить? Або що дасть людина взамін за власну душу? Дорогі мої, ніякі тимчасові здобутки не варті душі. Навіть якщо у тебе є гроші, чи популярність, чи просто спокійне життя, що це все значить, якщо у тебе немає справжнього життя? Життя без Христа порожнє. Справжнє життя приходить лише від Христа. Справжнє життя – це вічне життя. Христос наче каже, люди, які не зрікаються самих себе тимчасово, в цьому житті насправді зрікаються самих себе для вічності. Якщо я дійсно розумію, що таке справжнє благословіння і де шукати справжнє життя, це змінює моє ставлення до речей цього світу. Бог бажає дати нам ні більше, ні менше. Він бажає дати нам життя. І щоб отримати це життя від Бога, нам потрібно зрікатися себе. Чому зречення самого себе краще? Ісус дає третю причину. Бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з отут присутніх не зазнають смерті, аж поки не побачать Сина Чоловічого, що прийде в царстві своїм. Тому що Христос буде судити нас згідно того, наскільки ми зрікали себе заради Його царства. Звичайно, спасіння ми отримаємо по благодаті. Тут Христос не говорить про спасіння, Він говорить про суд. І цей суд над нами буде відбуватися згідно наших справ, наскільки ми зрікалися самих себе та слідували за Христом. Учні Ісуса хотіли нагороди. Вони думали, що їх краща нагорода – це коли Ісус піде в Єрусалим і стане там царем.
Але Ісус приготував для них значно кращу нагороду. Це коли Він прийде вдруге і повністю відновить своє царство. Учням потрібно буде почекати довше, ніж вони планували. Але це того варте. Ніхто з нас, дорогі мої, не хоче зрікатися себе та нести свій хрест. Ми прагнемо зручного, спокійного, забезпеченого життя. Якщо навіть перший учень Ісуса, Петро, не хотів слідувати за страждаючим Месією, то куди нам, які не хочуть зрікатися себе щоденно та нести свого хреста? Ніхто природньо не хоче зрікатися себе. Навпаки, наші природні бажання – це спасати себе та догодити собі. Тому нам потрібен Спаситель, Месія Ісус, який помер на хресті заради нашого спасіння і воскрес на третій день. Щоби жити таким неприроднім життям, як зрікатися самих себе та слідувати за Ісусом, нам потрібна надприродна сила. І тільки Христос може дати нам ці сили, коли ми знову і знову приходимо до Нього, розкаємося у сповіді у своєму егоїзмі і довіряємо Йому свої життєві плани, свої думки і контроль над своїм життям. Бо услід за воскресінням мертвих і зміною живих здійсниться загальний, відкритий і урочистий, страшний і останній суд над усіма. Дійсність цього суду ясно підтверджується вченням самого Ісуса Христа, який вчив, бо прийде Син Людський в славі Отця своїми ангелами, і тоді віддасть кожному за ділами його. У багатьох притчах, наприклад, у притчі про пшеницю і кукіль, про невірного домоуправителя, про таланти Господь розкривав ту ж істину, а у бесідами з учнями на горі Сіонській Він картинно зображував і самий суд з усіма його наслідками. Учили про великий страшний суд і апостоли. Так апостол Юда каже: ось іде Господь з тисячами святих ангелів своїх учинити суд над усіма і викрити між ними нечестивих у всіх ділах. Юди один, чотирнадцять, п'ятнадцять. Апостол Павло Сповіщає, бо він визначив день, у який праведно судитиме увесь світ. Діяння сімнадцять тридцять один. Цей великий день він називає День гніву і об'явлення праведного суду від Бога. Римлян два п'ять. І рішуче завіряє, всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. Виконавцем цього страшного суду, згідно Біблії, являється сам Господь Ісус Христос. Він сам учить, бо Отець не судить нікого, а увесь суд віддав Синові і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Івана п'ять, двадцять два, двадцять сім. Як справу спокутування призначено було здійснити Синові Божому, так йому ж дана влада здійснити і суд над родом людським. Виконавцями волі царя й суддів Всесвіту будуть святі ангели, а також апостоли і взагалі святі. У притчі Спасителя про пшеницю і кукіль говориться, що пошле Син людський ангелів своїх і зберуть з царства його всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня. Ангели і відлучать злих від праведних. Вони ж приведуть у виконання вирок грізного судді і вкинуть їх у піч вогняну. Матея тринадцять сорок два. Співучасть на суді апостолам обіцяв сам Спаситель, кажучи: істинно кажу вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцятьох престолах судити дванадцять колін Ізраїля. Матея дев'ятнадцять двадцять вісім. А про участь на суді святих пише апостол Павло в першому посланні: хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Перше Коринтян шість два. Звичайно, що обіцянка про сидіння апостолів на дванадцяти престолах є лише образна указівка на те, що апостоли на загальному суді розділятимуть із суддею славу суду і царства. Прикладом свого морального життя і діяльності вони викриватимуть і судитимуть своїх сучасників і синів ізраїльських, які взагалі не повірили, так само, як і взагалі святі будуть, якби живими свідками можливості для людини досягти спасіння. Бо ж скажуть, а це неможливо було. А во ж святі, які змогли, і тим викриваючи грішників у тому, що до засудження їх призвела зла воля.
Таким чином, сама присутність апостолів і святих на страшному суді Христову не як об'єктів суду, а як живих свідків спасіння буде викривним прикладом для грішників і нечестивців. Судити живих і мертвих буде сам Ісус Христос, якому Бог Отець віддав увесь суд. Підсудними на загальному суді стануть усі люди, живі і померлі, грішні і праведні, і не лише люди, але і занепалі духи. На останній суд, каже Ісус Христос, зберуться перед Ним усі народи, бо всім нам належить стати перед судом Христом. На суд з'являться не лише люди, але й занепалі духи, яких Бог, зв'язавши путами пекельної темряви, віддав зберігати їх на суд для покарання. Друге Петра два чотири. Предметом суду будуть добрі й злі справи тих, хто з'явиться на суд, слова і думки їх, найпотаємніші помисли, віра і невіра. Біблія стверджує, що Господь цього дня воздасть кожному за вчинками його, тим, які терпіннями у доброму ділі шукають слави, чести і нетління, життя вічне, а тим, що впираються і не підкоряються істині, але віддаються неправді, лютість і гнів. Римлян два, шість, вісім. Бо всім належить стати перед судом Христовим, але не лише за справи, але і за слова кожен повинен буде здати звіт. Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у судний день. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш засуджений. Матея дванадцять, тридцять шість, тридцять сім. Предметом суду будуть також і сердечні наміри. Прийде Господь, який освітить таємне в темряві і виявить сердечні наміри. І тоді кожному буде похвала від Бога. Кожен буде судимий за своїми силами і даруваннями. Від усякого, кому дано багато, багато й вимагатиме, і кому багато повірено, з того більше й спитати. Будуть взяті до уваги зовнішні умови, сприятливі чи несприятливі для морального розвитку людей, особливо ж знання чи незнання ними откровення Божого. І неоднаково будуть судимі люди залежно від цього. Ті, які, не знаючи закону, згрішили поза законом і загинуть, а ті, які у законі згрішили, за законом будуть суджені. Ті, які жили, не маючи писання закону, а керуючись природним законом, і будуть судимі згідно з законом, написано в совісті кожного. А які грішили, маючи писаний закон, і за цим законом судимі будуть.
Результат суду зображається в Біблії як відділення праведних від праведних. І відділить одні від одних, як пастир віддаляє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч, проголошуючи вироку. Тоді скаже цар тим, які праворуч до нього: прийдіть, благословенні Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від сотворення світу. Матея двадцять п'ять, тридцять чотири. Тоді скаже й тим, що ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Матея двадцять п'ять, сорок один. І підуть ті на вічні муки, а праведники на життя вічне. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Поставте лайк, пальчик вверх, пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!